Микола Точицький, заступник міністра закордонних справ України, на зв'язку із нами. Пане Миколо, вітаємо.
Доброго здоров'я.
Отже, до саміту G20, про який щойно розповідав мій колега, залишається менше місяця. Чи є у нас інструменти тиску на членів групи «двадцятки», аби Україну все ж запросили до участі? Чи потрібно тиснути, чи вони запросять і так? Адже я нагадаю, що ми не є у списку запрошених поки що. Принаймні зараз є 9 країн запрошені, які не є членами Великої Двадцятки, але їхні представники там будуть.
Якщо коротко, ми над цим працюємо. Не лише ми, наші партнери, тому що тематика саміту буде стосуватися і економічних проблем. Ми вважаємо, що те, що здійснює Російська Федерація по відношенню до припинення зернової угоди, це є великим викликом для економік не лише, скажімо, країн Африки та Азії, а й для світових економік. Отже, ми і партнери працюємо над тим, щоб бути серед запрошених і з Індією, та й з іншими партнерами, які є серед учасниць цього саміту.
Отже, робота в цій царині від МЗС триває і на інших рівнях, це ми зрозуміли. От щодо перемовин дещо іншого гатунку, ми от спілкуючись з представником ГУРМО, паном Юсовим, зробили такі висновки, що чим більше наближаємо перемогу, ЗСУ, сили опору демонструють свої звитяги і перемогу над росіянами, тим частіше постає питання перемовин або там риторики якоїсь ядерної ескалації навколо ЗАЕС. Так от щодо перемовин, що вам відомо про це? Адже формати можуть бути різними абсолютно між різними країнами: США, Росія, країни глобального півдня, між і США, ЄС, країни Близького Сходу, Азії. Чим ближче до осені це питання набирає обертів і більше актуалізується, але питання, на яких умовах, чиї інтереси тут будуть і можуть більше враховані?
Ну, насправді, кидання так званої інформації про те, що ведуться перемовини, хтось їх веде там першого, другого треку і так далі, здійснюється з моменту, як тільки Російська Федерація зрозуміла, що вона матиме поразку у цій війні. І звісно, що перемовини можуть відбуватися конкретно у російсько-українській війни лише на основі формули миру, яка була озвучена президентом Зеленським, і ви знаєте, на яких умовах. Виведення Збройних сил Російської Федерації з території України, і лише тоді ми можемо разом з нашими партнерами, використовуючи ту ж саму формулу миру, яка доводить своє право на існування. Ви знаєте, остання зустріч радників з національної безпеки та політичних і дипломатичних радників відбулося вже в форматі 42 країн. Ми матимемо наступну зустріч на рівні послів під керівництвом керівника Офісу Андрія Єрмака, вже де буде більше 60 держав. Тому я би, я сказав мій колега Усов, я би не сприймав це за чисту монету, це чисте ІПСО, яке Російська Федерація періодично через своїх засланців кидає в ті чи інші точці світу для того, щоб створити імідж, що якісь перемовини ведуться без України. Ви знаєте позицію наших партнерів, вона була і залишається незмінною. Нічого про Україну без України. Поки що ніхто із наших серйозних партнерів, друзів, колег жодним чином не сказав про те, що будь-які переговори можливі. Да й сама Російська Федерація, ви вважаєте, що вона готова до будь-яких переговорів? Однак, навіть якщо вона буде готова, і вона про це скаже в повний голос, наша позиція президента, уряду, міністра була і залишається однією: виведення збройних формувань Російської Федерації з території України, і тоді ми сідаємо розмовляти.
Так, по нашій позиції абсолютно зрозуміло і чітко, але хотілося б ще поговорити про співпрацю і стосунки Російської Федерації зі своїми можливими партнерами, адже північно-корейський диктатор заявив, що КНДР має намір співпрацювати з Росією в боротьбі за руйнацію свавілля та гегемонії імперіалістів. Це була цитата. Очевидно, що Російська Федерація та КНДР мають на меті тісно співпрацювати в сфері військово-промислового комплексу. І пан Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони, він говорив про те, що відкидав, власне, поставки зброї з Пхеньяну до Росії, але це поки що. На вашу думку, чи є в цьому загроза найближчим часом?
Ну, загроза завжди була і буде. Ви не забувайте, що у нас ведеться війна, і те, що Російська Федерація шукає серед, скажімо, невеликої кількості її партнерів співпрацю, в тому числі в оборонній сфері, яка, до речі, тривала і до війни, але особливо інтенсифікувалась з боку Росії після початку агресії. Звісно, що ми з нашими партнерами доволі скажімо так, прискіпливо відслідковуємо ці процеси. Я поділяю думку секретаря РНБО, що наразі у нас немає інформації підтвердженої, що такі поставки озброєнь Північною Кореєю здійснюються. Втім, є ефективні механізми, є партнери, які готові працювати над тим, щоб цих поставок не було. Більше того, що говорити про той рівень, якість, ефективність озброєнь. Ну, ви знаєте, що це старі зразки, старі типи, ще радянські. Для нас, як для країни, яка є учасницею Рамштайну, дуже важливо працювати вже з новими технологіями і розвиватися. Російська Федерація шукає партнерів, і КНДР, на жаль, в цьому відношенні не лише один із можливих партнерів, втім, як я вже сказав, два основних елементи. Ми і наші партнери відслідковуємо ці візити, ці співпраці. Б, ну, є механізми для того, щоб порушення відповідних резолюцій ООН були, скажімо, ефективним інструментом для того, щоб Північна Корея не співпрацювала в цій галузі з Росією.
Будемо бажати вам плідної праці у цьому напрямку і не тільки в цьому. Дякуємо вам, пане Миколо, за те, що долучилися до ефіру. Микола Точицький, заступник міністра закордонних справ України, був з нами на зв'язку.